Добрий день, радий вітати на моєму каналі. Нагадую про правила замовлення. Ось є номер Viber. Вам сподобався товар, ви на нього пишете, домовляємося, якщо все підходить, кидаю вам номер картки, скидаєте кошти і на той самий день або на слідуючий я відправляю. Ну що ж, погнали. Так, почнемо сьогодні з такої штуки. Це така D V D двойка, чи навіть тройка, можна сказати. D V D, касета і караоке. Так. В комплекті йде кабель, є до нього пульт і ось такий мікрофон караоке. Все за все тисяча двісті гривень. Все працює. Все працює. Так, ось такий принтер Epson. Ось моделька. Це кольоровий принтер, стру-, струйний кольоровий принтер. Єдине, все працює, єдине, що в його закінчилася краска. Є драйвер установочний до нього. Перевіряв сам на Windows десять, все підключається, все драйвера встановлюються. В його тут і, і така фішка є, що він, крім звичайної бумаги, може ще друкувати і на фотобумазі. Ціна сімсот гривень. Так, ось такий сканер Canon F C. Може під запчасті, кому потрібно, двісті гривень. Шланг з насадкою для саду. Шланг той, що від тиску розтягується. Довжина двадцять метрів. Ось така насадка, ціна всього триста п'ятдесят гривень. Кінь радянський, іграшка на колесах, шістсот гривень. Так, додаткові колищата до дитячого велосипеда. Ось такий набор білих сто сорок, одне колесо ще й менше трошки п'ятдесят. Мотор від якогось станочка тисяча п'ятсот ват з редуктором. Він працює, тільки починає грітися, п'ятсот гривень. Щось може там треба подивитись. Так, амортизатори по п'ятдесят гривень. Вони тут є різні, вісім штук. Якщо всі забиратимете, то триста гривень за все. Так, реле, регулятор температури до трьохсот градусів. Ось такий потужний, ціна вісімсот гривень. Стартери для совєтських ламп по двадцять гривень за штуку. Разом за три п'ятдесят. Є ось така фреза для Ч П У станків, вертикальних станків. Ось на її розміри. Ціна сто гривень. І ось отака штука для відрізання, вимірювання кутів і відрізання п'ятдесят гривень. Стусло. Так, цеп нержавійка чотириста п'ятдесят гривень, тут п'ять метрів. Довжина звен три сантиметри. Ось.
Йдемо далі. Трансформатори ось такі. чотири таких по чотириста, а такі по двісті. Якщо забираєте всі, то за сімсот гривень. Це противотуманки радянські, п'ятсот гривень за пару. Цілі, ніде не побиті, нічого. Дверна ручка Жигульовська, напевно, шістдесят гривень. Стартер без втягуючого, радянський до Жигуля триста гривень. Є ось отакий набор новий для покраски. Для покраски. Менший валик, більший валик, там є подовжувач. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Він абсолютно новий. І нюанс в ньому той, що краска заливається ось сюди всередину. Можливо, красить так довше. Так. Сітєві плати п'ятдесят гривень дві штуки. Є отака штука. Це якийсь ключ-код в ноутбуки. сто гривень для карточки Vodafone. Воно ось таке, а з другого боку сім-карточка встановлюється. сто гривень. Мотор від стиральної машинки на відкачку води. Він працює, все там добре, але зламаний ото його посадка отого. О. А так то все працює. сімдесят гривень. Так, є отакі заряджаємі батарейки Крона. По дев'яносто гривень за штуку, сто вісімдесят дві. Можна і поштучно взяти. Вони на Type-C зарядці. Ось на от такий, як звичайні тепер телефони. Колба двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот мілілітрів. І є ось залишилося шість пробірок по десять гривень за штуку. Ну, разом триста гривень, якщо заберете. Є ось отакий стріпер для відкусування дротів новий, якісний, шістсот гривень. Ось є така штука. В минулому відео я казав, що то шим-регулятор, мене поправили, сказали, що то більш на дімера схоже. Ну, скажу, що дімер, повірю людям. сто гривень. Він, фішка в тому, що він то робить, то не робить. Оце як крутиш, то регулює, то не регулює, то просто працює на максимальних обертах. Так, є така фара. Фара велосипедна, нова. Підключається до, можна не тільки до велосипедів, а й до скутерів. Там підключення від шести до п'ятдесяти вольт, триста п'ятдесят гривень. А, от дімер сто гривень, якщо я не сказав, забув. Зарядка нікель-кадмієва, важка трансформаторна. Ось неї дані. Можна переробити під невеликий лабораторний блок питання. Клавіатура. Ось така клавіатура. двісті гривень, вона нова. Звичайна клавіатура. Працювати Так. Е, йдемо далі, зайдемо сюди. Лампа ліпісткова, двісті ватна, триста гривень. Звичайний патрон. вісімдесят гривень нікелєва стрічка. Е, ось неї розміри. Видно, думаю, вісімдесят гривень. Зарядка для акумуляторів дванадцять вольтова. Ціна дев'ятсот гривень. Так. Два корпуса батарейок. сто гривень. Вони там, скоріш за все, не працюючі, може комусь на корпуси треба. А ось ці батарейки вісімнадцять шістсот п'ять працюючі, працю, фу, працюючі. п'ятдесят гривень за оба. Є така хрестовина. Беушна, але вона ніде не люфтить, неї розміри двадцять сім діаметр чашечок, вісімдесят два між чашечками. Відстань. Ціна сто гривень. Так, є така плата для тестування ємкості батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят літій-іонних батарей. Нова, нова плата триста п'ятдесят гривень. Також є така плата Arduino Uno. Це для Ч П У станків, хто цікавиться, і для різних там самоділок. двісті гривень разом з кабелем. Так, по сто п'ятдесят гривень ось такі переключателі. Потужні тумблери. Так, п'ятдесят гривень динам-, динамік такий до велосипеда. Так, ось такі холдери-тримачі до батарейок А А. По п'ятнадцять гривень штука або всі десять штук за сто п'ятдесят гривень. Так, є отакий для столярських робіт вимірювач. Вимірювач глибини двісті гривень. І ось такий вимірювач посадки і вис-, в-, виходження там пил, пил, пилок переважно на станочках. Також двісті гривень. Є отакі дві ледовські лампочки. Вони працюють, його кулери з вентиляторами охолодження. Просто вони різні, по триста п'ятдесят гривень кожен. Набір поршнів до автомобіля ВАЗ точно, от який, мабуть, до, до автомобілів ВАЗ. Ось так. Отут є, на ньому пише сімдесят дев'ять і чотири, по-моєму, якщо я не помиляюся, розмір. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Так, от така штука до токарного станка. Це, по-моєму, лімб поздовжньої передачі. тисяча сто гривень. Він нічого не люфтить. Такий масивний. Все крутиться, все працює. тисяча сто гривень. Так, пройдемося. Я вроді нічого не пропустив. Пройдемося ще раз по товару.
І напоминаю правила заказу. Понравилось, написали Viber, договорилися, скинув карточку, скинули гроші, і товар поїхав до вас в той самий день або в наступний. Так, продовжимо. Тут у нас трошки уголочок запчастин до автомобілів. Отаке є до Мерседеса сто двадцять третього. По-моєму, оце точно до сто двадцять третього, а ковпак це ер п'ятнадцять, там він підходить до різних. Ковпак, ціна п'ятдесят гривень, а ось це з двома педалями чотириста гривень. Є отакий корпус коробки передач до автомобіля Golf два. Він цілком цілий. Ось тут його номер. О. Цілий, не тріснувший, з двох, з двох частин складається, і та, і та частина є, разом дві з половиною тисячі. Є торг. Кому треба по одній, також можна поторгуватися. Є отакі повороти до автомобіля Volkswagen. Так, де то? Воно пише, що Volkswagen. Ось, Volkswagen. До якого Volkswagen? Не знаю. Розумні люди, підскажіть, в кого він побитий, точно знає, що йому такий треба, якої це марки. Ось вони такі. Дві штуки, двісті гривень цілі. Так, є ось такі шліфувальні круги на шліфмашинку або болгарку. Ось такі залишилися по вісім гривень армовані. Ось такі міцні по сім гривень. Є сто двадцятка і сто п'ятдесятка. Ці є сто двадцятка. І ось такі звичайні по п'ять гривень. Залишилися, по-моєму, шістдесятки, чотирьохсотки, вісімсотки. Якщо заберете всі, буде по чотири п'ятдесят. Так, є отакі е, мочалки-наждачки. Вони з двох сторін обклеєні наждачкою, дуже добре шліфувати дерево в різних недоступних місцях. двадцять гривень штучка. Поліровочні диски з нейлона. Ось такі маленькі, невеликі. Отвір шістнадцять. Це під маленьку болгарочку. Так, такі ліпісткові круги. По сорок п'ять гривень штука. Ось. Вони такі. О. Звичайні круги абразивні. Це все на сто двадцять п'яту болгарку. Отакі по сімнадцять гривень за штуку, такі по тринадцять. Різниця в їх в тому, що тут отвори одинакові, але діаметр різний. Тут сто двадцять п'ять, тут сто п'ятнадцять. сімнадцять, тринадцять гривень за штуку. Є отакі е, опорні підшипники. Нові, два штуки, сто гривень за два. Розмір двадцять п'ять на сорок два на одинадцять. Ось такі. Е, паяльник, ю ес бі-шний паяльник, маленький, можна працювати удаленно від павербанка, сто п'ятдесят гривень. І плюс є до нього такий флюс, по п'ятдесят гривень. Так, далі.
Шуруповерт Impact новий. В комплекті дві батареї і зарядка. Його невеличкий обзор є на моєму, ну як, в коротких відео на цьому каналі. Можете глянути. Так само і на цей є обзор коротких відео на моєму каналі. Це іде дриль-шуруповерт два в одному зі знімним патроном. В комплект входить е, один акумулятор і зарядка. Ось, та, ось така зарядка. О. Во. Е, батарея, показую. Ось така велика батарея три ампер години. Так, ціна оцього двісті, оцього тисяча вісімсот. Якщо вам, припустимо, потрібна сама пустишка без акумуляторів, можу продати і так. Або ж наоборот, потрібні акумулятори. Пишіть, договоримося. Так, і ще хочу показати, є отака штука. Це зеркало до прожектора двісті п'ятдесят гривень, до невеличкого прожектора така миска. І є от такий прожектор. Здоровезний, з лампочкою величезною, навірно, п'ятсот ватною. Радянський, з усім тим во. Ціна тисячу гривень разом з лампою. Якщо треба лампочку, можна і лампочку окремо. Якщо треба прожектор без лампочки, також пишіть, договоримося. Все, всім пройдемося ще раз. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.